Так, друзі, і по поводу, в прошлом видео мы подкармливали сульфатом калия. И я, если вы работаете в землю и по листочку з лійки, то мінімум не, не чотири дня, сім днів. Мені сказали так, що сім днів. Якщо ви чисто в корінь даєте, то через чотири дня можна якусь другу підкормку, наприклад, фосфор по листу. Якщо ви працюєте по листу і в корінь, то обов'язково хоча б сім днів чекаємо. Всім доброго дня, друзі. Вибачайте за звук, може, або вітер, та ще й мікрофон такий. Коротше, що, в цьому відео вирішив я вам показати, а ви, як завжди, в коментарях підскажіть, чи я правильно роблю, чи неправильно. Е, ну так, дивлюся, всі кажуть, треба знати, ну, типа, на аналізи здавати землю, щоб знати, яка у тебе земля, щоб підживлення гарно діяли. Е, ну, подивився я там пару роликів, і плюс там мені знайомий говорив, що можна так, типа, дедовськими способами. Ну, вроде би і в інтернеті теж є ці дедовські способи. Коротше, в чому суть? Понабирав я землі, пройшовся по всім углам, і ту ділянку, навіть та, що у нас підготавлюється на наступний рік. Перемішав. Тут у нас зараз сода, уксус я так з дому налив в таку бутилочку. І землю набрав, щоб отаким pH міряти. Я теж це таке бачив. Ну, не знаю, ви підскажіть в коментарях, чи це, ну, правильно я роблю, чи неправильно. Коротше, перемішав я землю всю цю, насипав воно вже в стаканчик. <coughs> Зараз ми потім дійдемо. Ну, давайте сразу ось. Ось отак я налив. І, ну, одна третя. І зараз налью сюди води, щоб воно... Ще трошки. Отак. Це ми в останню чергу будемо. Ось ложечки зараз її перемішаємо так пару раз. Та я думаю, одного разу хватить. Так, ну що, давайте землю. Зараз ми, наверное, я знаю, давайте зробимо так її. Положимо, виложимо. Я не набагато набрав. Отак її. Тобто суть в чому що? Тобто, е, давайте соду сипемо. Одну половинку будемо лити уксус, другу половинку сода. Тобто, якщо уксус льєш, уксус льєш, і він починає шипіти, починає шипіти, то це виходить у нас, яка вона? То я навіть не знаю. Кисла земля. Да, чи може наоборот. Так, це треба сьогодні мусор винести. А якщо сода, То типа там не кислий ґрунт. Ну, якось так. Тобто, факт в тому, що я вже поза кадром це все робив. Якщо нічого не происходит з уксусом і з содою, то це виходить, типа, нейтральна земля, pH в районі семи, кажуть. От земля должна бути в районі семи pH, і це, ну, типа, вроде би кажуть, хороша земля. Тобто вона не засолена, не щелочна. А, вроде би це да. Якщо соду, то це щелочна земля виходить, а якщо уксус, то це кисла. А, ні, наоборот. Короче, то есть ви в коментарях напишіть, як це правильно. Ну, факт в тому, що я поняв, що в мене нейтральна земля. Ну, обратно ж, це я кажу, що я е, брав з одного місця землю. Ось ми уксус розколотили. Кажу уксус, соду. Давайте поливати на цей кусочок. Ну, то есть, бачите, зовсім нічого не происходит вообще. Чуть-чуть якісь пузирки є капельку. Ну, це, кажуть, вроде би норм. Так, це все нам уже не потрібно. І давайте тепер уксус лить. Даже дивіться, от якщо сюди уксус льємо, бачите, шипить. О, з содою. А льємо тут, де не було соди. Ось бачите? Туди попало, то є. А отут на землі, це именно де сода була, то, а от именно де тут не було соди на землю, все добре. Чуть-чуть, еле-еле, є там якісь пузирки. Це вроде би кажуть нормально, якщо чуть-чуть. Бульбашки. От тепер давайте провіримо на цьому стаканчику. Цим китайським pH. Включаємо його. Зараз воду стряхнемо його, трохи витримо. Бо виключимо. Включимо. Ні, щось він должен по нулям показати. О. А ну. Дивимося. О, шість і дев'ять. Ой, даже, а, п'ять і вісім. Ну, шість. Грубо говоря. Це, кажуть, в принципі, плюс-мінус теж. От шести вроде бы це теж нормально. Ну, подожди, щось, щось У нас сім калібратором. Зараз ми вимкнемося, а потім ви- вимкнемося, щоб по нулям показувало. Ну що, друзі, ось ми його. Ну, він то есть подсох. Ну, в принципі, те ж саме він те показує, що і показував. Опускаємо ось при вас. А, шість і чотири показує. Ну, з одного місця я брав, то сім показувало. Ровно сім показувало. Тут от шість і три, шість і два. Буває скоче шість і шість, шість і п'ять, отако. То есть. Ну, зараз я буду колотати. А, о, я як колотаю, то шестерочку показує. А ну підскажіть, чи це добрий ґрунт? Ну, мені кажеться, що там, то есть, одиничка разниці шість і сім, я думаю, ну, це нормально. А ну ще раз. Ну да. Сейчас я ну ще раз виключу його сейчас. Витру. Включу. О, шість і три, шість і три і шість і двадцять один, шість тридцять п'ять. Отак він показує. Ну, то есть, я думаю, це вроде би добре, добре. Начебто такий ґрунтик у нас. Ну, я ще хочу там поміряти. І ми, мабуть, ще візьмемо, да, чи це взагалі воно правильно показує, чи ні. Ми візьмемо другий ґрунт і покажемо вам другий, навіть, мабуть, в цьому відео. А так, з полуничкою у нас дивиться все добре. Е, проходились ми е, з сульфатом калію. Все добре. Чекаємо, зараз ми чекаємо три-чотири дня і потім будемо по листику монофосфат калія. Ну, я вже не буду знімати його. Монофосфатом калія ще по листику пройдемося. І потім, нам, мабуть, я ще трохи, мабуть, по листу добавлю кальція. Кальцієм дам, зроблю десять грам на десять літрів води з бором, бо він же ж кальцій не цей, нерухомий. А може ще побачимо, ще кальцій пройдемося з лієчки. Він попаде і на лісточок, і в корінь без бора. Ну, все-таки, я думаю, по лісточку я з бором дам його. Отак ось ще вроді би тепло у нас, начебто, так ще більше десяти градусів. Е, чого я сьогодні начав землю? Ой, кажу, в тому, в прошлому відео, не в цьому, то есть в прошлому відео, чого я в землю підкармлював, бо земля, у мене градусник стояв, земля прогрілася до одинадцяти градусів, ще пішло трохи потепління до одинадцяти градусів. Якщо б було ниже десяти, я б все робив по листочку. Це, ну, так я подивився по відео і так мені сказали. Так що не перемикайтесь, ще поміряємо ту земельку. Так, ну що, друзі, е, дивіться, виміряли ми там P H, прийшли тут, набрали, земельку розколотили і міряємо тут. Тут у нас, бачите, показує сім і дев'ять. сім і дев'ять. А ну зараз ми струсимо його трошки. Бо перед цим показувало сім і п'ять.
Ну, сім і вісім. сім і вісім. Даже, бачите, от показує через раз сім і сім. Це как би вже кажуть, що трошки він не то для полуниці, но, як ви можете бачити, Азію. Для неї це чіткий виходить ґрунт. Дивіться, ще раз вам покажу. Дивіться, тут, виходить, вже стрельнуло. Раз, два, три, чотири рожка. Тут раз, два, три, чотири рожка. Тут три. Ну, як мінімум, везде два-три рожка вона постріляла. І, ну, і хлороза вообще, якби я на ній не бачив. Чесно вам скажу. І ще, щоб вона щось, щось їй не хватало там. По листочку дивлюся, от вона як посаджена з першого дня, так вона є. Тут є пару кущиків, як оце ось. Ну він дивиться, він маленький. Я так розумію, він вже в зи- в зиму уходить. Дивіться, він маленький. Ці вже типу красні листочки як в зиму ушли. А рожок раз, два, три, ну ось навіть чотири. Ну ось бачу десь два рожка. Тобто поділилося.